Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день. І зараз про середу. Керує середою Меркурій. Це покровитель бізнесу і всього, що пов'язане з торгівлею, інтелектом, комунікаціями, логікою, наукою і письменницьким мистецтвом. Середа – день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерство, організовувати шлюб. Подорожувати краще на захід, а носити зелене. Тобто зелений колір в цей день бажано внести в свій раціон будь-яким виглядом, не тільки як одяг. Меркурій не любить тих, хто обманює, лінується вчитися, краде та хитрує. Більше спілкуйтесь з друзями та родичами в цей день. Навчатися грі добре на музичних інструментах та читати духовну літературу. Планета Меркурій – це планета комунікацій та вираження. Робить середу прекрасним часом, щоб зрозуміти, що ви хочете насправді і куди прямуєте. Ідеальний час для планування зустрічей, заходів і будь-яких важливих викликів. Це також ідеальний день, щоб бути відвертим зі своєю коханою людиною. Меркурій керує вищим розумом, тому мозковий штурм і ідеї зазвичай процвітають. Збережіть цей день в майстернях ідей і придумайте творчі нові якісь проекти. Це також ідеальний час, щоб отримати чітке уявлення про будь-які складні життєві рішення. І так, любі друзі, прошу у Таро одну карту головній енергії цього дня. Ну, і далі заходьте в опис, а я розкладаю карти по сферах. І так, здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Тепер розваги та відпочинок, робота та кар'єра, гроші, ваші ресурси, ну і духовний розвиток, звичайно, куди ж без нього. Прошу у Таро пораду на цей день або на що звернути особливо буде треба увагу. Ну і тепер одну карту з колоди богині Древньої Греції. Подивимося, яка цілюща енергія буде допомагати в цей день.
Пам'ятаєте, да, що ця карта допомагає, ці карти, ця колода допомагає розвитку вашої інтуїції. Потім я покажу вам більш детально цю карту, щоб ви могли, можливо, хтось, звичайно, працює серйозно <laughs> зі своїм розвитком. Да? Тому я потім покажу вам більш її детально, щоб ви могли зробити скрін і попрацювати самостійно з цією картою. І так, любі друзі, дивіться, туз пентаклів. Це головні енергії цього дня. Коли в нас туз пентаклів в прямій позиції, це означає, ми легко тримаємо свої гроші, ми легко тримаємо свої ресурси. Коли карта перевернута, ми вчепилися, ми тримаємо, ми не хочемо відпускати, розумієте, да? Це така головна теза. От, і карта каже, будьте обережні, тут можуть бути якісь просто перепони на шляху, да? Тобто не варто бути занадто довірливими та наївними. Можливо, в якійсь сфері стосовно, ну, тут про будь-яку сферу, да, може карта казати, але особливо в якійсь сфері стосовно фінансів у вас небагато, наприклад, життєвого досвіду, да, і тоді буде ймовірність витратити гарні умови, розмінявши їх на дрібниці. Тобто, щоб вам якимось дрібницями, знаєте, не запорошили просто очі. Ну, як то буває, да, який можна тут приклад такий зробити? Купи квартиру, да, і ти отримаєш там, дивись, скільки там меблів в нас в квартирі. Тобто вам починають заговорювати вас, заговорювати, заговорювати. Ви дивитесь на меблі, але, наприклад, не перевіряєте якісь комунікації, да, там, можливо, щось десь підтікає. Ви на то не звертаєте увагу, тому що вам малюнок, ну, поверхня все сподобалось, да, там, от, і ви в суть справи не вникли. От, і за того будуть у вас якісь просто можуть бути, ну, такі невеличкі неприємності. Да? Ну, просто буде неприємно. Тут не про втрати великі, прям, ну, здебільшого все одно, да, потім вам доведеться, наприклад, якщо роздивлятися цей варіант, да, то доведеться наймати людей, от, котрі вам будуть щось лагодити. А якщо ви то побачите заздалегідь, да, то тоді ті, хто продають, ви можете вже з ними говорити про те, що окей, отут зробіть, і тоді я купую. Розумієте, да, про що? Тож тут просто дивіться, щоб вам не навішали на вуха якихось, да, там лапши. <laughs> От, бо потім будете довго її знімати. Ну і так, дивіться, рицар мечів, любі друзі, це в нас сфера здоров'я, перевернутий, да? Рицар мечів каже, Тут у вас може бути, знаєте, така є небезпека потрапити під вплив інших людей. Тобто по цій карті, можливо, вам треба буде, да, зустрітися, можливо, буде якийсь біль, можливо, ви проходите якісь дослідження, можливо, вам треба якісь маніпуляції, якісь уколи робити, ще щось. І тут ви можете потрапити під вплив нерозумної людини. Ну, наприклад, котра не є гарним професіоналом, да, можливо, там, ну, якщо ін'єкції якісь, людина вам буде там або не так зробить, або буде боляче, і ще щось. Тож все, що стосується здоров'я, будь ласочка, перевіряйте, да? Я розумію, коли гострий біль, тоді, звісно, ви не будете там думати, когось запитувати, який у вас сертифікат, де ви навчались і так далі. Але якщо це планово, да, якщо це не гостре якесь загострення вашого здоров'я, то перевіряйте, до кого ви йдете. Розумієте, тому що все там, навіть ін'єкції краси і так далі, да, в цей період ще, ви знаєте, ще все ж таки не час. Після 15-го бажано таким займатися. От, тож тут, будь ласочка, да, людина може бути марнославною, казати, та я тебе зараз вилікую, та я тобі там зараз тату брови зроблю. Ну і зробить потім таке, що ви будете просто жалкувати, да? Або вас можуть підвести, наприклад, казати, що вам треба операція, а насправді можна обійтися без неї. Тож цей день, будь ласочка, все перевіряйте. Звісно, я вже сказала, якщо немає якоїсь гострої такої потреби, розумієте, да? Якщо у вас було заплановано якесь хірургічне втручання, то знову таки будьте впевнені, да, що там будуть професіонали, що не буде зміни лікаря, ну, наприклад, да, хірурга і так далі. Тому що, ну, все буває, любі друзі, все буває. Тож, будь ласка, тут бережіть себе. Ну і ще будьте обережні, тому що просто у когось, знаєте, може там нож вислиснути, да, бо, ну, якісь може бути порізи, якісь такі травми, котрі, ну, рани, да, відкриті можуть все ж таки бути. Тож просто будьте обережні з усім колячим, ріжучим і так далі. Ну, дивіться, родина, п'ятерочка пентаклів. Знову таки, да, продовжується безлад в думках. Якесь тут, можливо, навіть буде безчестя, тому що тут про хаос в житті, про нерозсудливість і марнотратство. Тут у нас марнославство, да? Хочу собі прямо сьогодні, ну, наприклад, накачати губи. Тут марнославство. П'ятерочка – це не так багато, да? Тож краще подумати, а як я буду потім жити? Чи принесуть мені прямо зараз мої накачані губи якісь покращення в фінансовій сфері, да? Або в сфері моєї родини? Як це, ну, я просто зараз утрирую, я нікого не засуджу, будь ласка, робіть, що хочете. Я не про то, да? Я просто про Адекватність витрачення ваших фінансів, котрі у вас в родині. Да? Тут не так все ж таки багато. Ще й перевернулася карта, тому що вчора була так само, от, а сьогодні взагалі тут просто безлад. І якась нерозсудливість, котра може вас призвести, да, до такого стану, тому що тут людина кульгає. Це ж не означає, що на фізиці у вас такий буде стан, але це означає, да, що люди себе, ну, жебраками відчувають, розумієте, внутрішній такий стан. О, тож тут треба попрацювати, підняти свої енергії собі, ну, зайнятися цим. Далі дивіться. Це друзі та оточення. Як цікаво, вчора була сімка навпаки, ну, якщо я не помиляюся. От, а сьогодні, бачите, ці дві карти, вони перевернуті. І сім кубків перевернута каже про те, що тут у вас будуть якісь, ну, тут потрібна просто рішучість в діях. Тут період, коли у вас відкриються очі і зникають ілюзії. Да? Стосовно когось, можливо, ви були в ілюзіях, щось ви собі там надумали стосовно свого оточення. І отут у вас вже, як то кажуть, відкриваються очі. Тут у вас, знаєте, такий буде тверезий погляд на життя. Ну і, звісно, будуть реальні плани, і буде вам зрозуміло стане, ну, чого досягати, да, стосовно свого оточення. Хочете, як я казала, своє оточення комфортне для вас, да, хочете спілкуватися з людьми, з котрими вам буде екологічно комфортно, да, і, ну, кайфово просто, то таких і шукайте за своїми інтересами, розумієте? Ну, дуже важко іноді, коли в людей, у подруг, наприклад, різні інтереси. Ну, для однієї важливо, да, вона любить готувати, ну, наприклад, просто приклад, а інша любить моду. Розумієте, і вони, ну, я бачила таких, я знаю, і клієнти багато розказують, да, і в людей нема співпадіння, нема чогось, ну, вони навчались колись разом, і так вони думали, що вони вже виросли, от, і, ну, і будуть все життя дружити. Але нема потім, да, вже інші інтереси. Та постійно каже ті, ну, одна, котра за модою слідкує, вона каже іншій постійно, як їй треба одягатися. А та каже, та мені все одно. Давай я тобі розкажу, як там треба готувати. Розумієте, в них нема спільного чогось. От, то тут, скоріш за все, ви вже зрозумієте, да, кого, з якими людьми вам буде цікаво, і почнете їх шукати. Принаймні, у вас буде якийсь план стосовно вашого оточення. Ще раз кажу, не бійтеся звільняти своє оточення від людей, з котрими вам не цікаво, не комфортно, котрі вас не підтримують, котрі вас, можливо, навіть там насміхаються, цькують і так далі. Да? Від котрих ви відчуваєте якусь скриту агресію, навіть якщо родичі, вони вам не потрібні, звільняйте місце, на то місце прийдуть люди, з котрими вам буде класно. Тройка кубків далі, дивіться, це освіта та навчання. Перевернута. Троєчка каже про те, що тут, ну, знаєте, Якщо ви в сфері, наприклад, працюєте, це ж загальний розклад, да, пам'ятаєте, то тут може бути мільйон різних варіантів, але якщо ви, наприклад, працюєте в сфері навчання, то, можливо, у вас там або з'явиться суперник, або ви кудись хочете вступити, да, наприклад, там ліміт якихось місць, ще щось. Тобто тут про суперництво якесь. От, або навіть про появу трикутника. Але знову таки, я не кажу, що у всіх буде кохання, да, втрьох. Я кажу про те, що, можливо, ви з кимось співпрацюєте, да? Якісь є домовленості у вас, і тут заходить третя особа в ваші відносини, розумієте? Можливо, у вас там своя фірма, ну, наприклад, да? І це ж не тільки з негативом. От, ви навчаєте там людей чомусь, да? І ви вирішуєте, що вам треба вже розширюватись і берете до себе на роботу ще одну людину. Тобто тут будуть різні варіанти, да? От, не обов'язково, що у всіх буде якесь суперництво, але якщо суперництво, воно екологічне, що таке екологічне? Це коли збираються три людини і кажуть, так, нам треба оновити наш, наприклад, бізнес, да, викладацький, нам треба щось, давайте вигадаємо так. Через тиждень кожен з нас приходить, ми збираємося і розказуємо, хто з нас який проєкт вирішив, розумієте? Це позитив, тому що ви тоді змагаєтеся чесно, ви працюєте вдома тиждень, да, там собі мозгові штурми і так далі. Тобто ви випромінюєте з себе свої знання, ви розвиваєтесь всі, тому що коли ви втрьох збираєтесь, ви потім можете з трьох один неймовірний якийсь проєкт запіляти, розумієте? От, але коли, вибачте, не екологічне, да, що, ну, наприклад, там одна людина починає підглядати або виспрашувати, а що ти вигадав, а що ти написав, і ще щось, або, знаєте, як буває, навіть там взламують акаунти і так далі, да, щоб подивитися, що у людини, або залазять в його, ну, порушують кордони особисті, да, залазять в його там якісь записи дивляться, ще щось, розумієте? От, тож тут може бути так, ну, у когось буде екологічно, у когось ні. Але все одно, тут дивіться, можливо, хтось з вас буде придбати, захоче придбати в цей день, наприклад, якийсь курс для себе, да? Або якийсь, ну, піти до коуча кудись, да, прокачатися і так далі. Тому що карта каже про витрати на себе, про великі якісь навіть придбання, можливо, таке буде. От, і в той же час карта каже про задоволення від їжі та сексу, да? Тож, можливо, ви з кимось в колективі, можливо, у вас є вже якісь відносини, можливо, все ж таки буде у когось і, ну, кохання на трьох, як то кажуть. Ну, це ваш шлях, я нікого не засуджую. Будь ласочка, просто пам'ятайте, що в трикутнику там страждають всі. Навіть якщо ви думаєте, що вам буде від того легше, А потім воно повертається такий стан, коли ви, ну, можете пожалкувати. От, тож тут вам карта просто радить. Випромінюйте співчуття та милосердя до інших, і це поверне вам внутрішній баланс. Да? Тобто навіть якщо ви, наприклад, будете десь там щось відмічати, можливо, ви кудись вступаєте, можливо, у вас новий колектив, будь-що, от, і хтось до вас буде тут під'їжджати, то ви розуміючи, да, що то, можливо, у вас такий настрій за того, що у вас не все добре зараз в родині, але всередині ви відчуваєте, все ж таки я хочу налагодити тут стосунки. І тоді я розумію, що це мені буде тільки заважати, да, третя людина, якщо, тому що ви, коли берете третю, ну, входите, вступаєте в трикутник, ви приводите ту людину в свою родину, розумієте? Ви приводите чужу людину в свою родину, навіть якщо тут про неї зараз не знають. Розумієте, що ви вже, ну, розколюєте тут відносини. Тож, будь ласочка, тут у кожного своє. Да? Ну, звичайно, якщо ви будете щось святкувати, то, ну, іноді так, да, у людей буває, що так насвяткувалися, що бамс зранку і трикутник, хоча людина і не планувала. Тож, <laughs> ну, просто рахуйте, да, розраховуйте свої сили, щоб ви принаймні могли контролювати себе на такому святі. От, ну і дивіться, відпочинок. П'ятерка мечів, любі друзі, відпочинок, да? Відпочинок не дуже буде добрий. Скажімо так, п'ятерочки – це завжди переломні моменти. Тож, будь ласка, можете тут отримати сварки з колегами та близькими. Розумієте, буде якийсь занепад сил. Ну, можливо, і на наступний день, да, можливо, буде якийсь перебор в чомусь, в якомусь відпочинку. Або, дивіться, тут можуть у вас на відпочинку бути навіть трагічні випадки, да, якесь загострення, бачите, і тут рицар мечів. Можливо, якась неприємність у вас навіть зі здоров'ям буде за такої нерозсудливої людини, розумієте? Тож, будь ласка, в цей день, бачите, краще все ж таки піти, знаєте, ну це тільки моя думка, да, але краще все ж таки піти, налагоджувати родинні якісь зв'язки, да, порозмовляти тут, можливо, навіть щось і посвяткувати, ну, або якщо ви так не вмієте розмовляти просто так, да, от, то краще все ж таки провести в родині. Ну, а ви вже дивіться, карти вас просто попереджають, що тут, принаймні, якщо ви ввечері там або в цей день будете йти кудись з кимось гуляти, дивіться, з ким ви йдете, куди ви йдете. Якщо ви, можливо, дивіться ще, що буде. Можливо, через таку неприємність зі своїми друзями, оточенням, з колегами, якщо для вас ваше головне оточення, можливо, <clears throat> вибачте, це колеги, Тоді у вас, можливо, через якусь кризу, да, через якісь неприємності, все ж таки тоді відкриються очі. Тобто тут у кожного відіграється по-своєму, дивіться, як буде у вас. Далі дивіться, робота та кар'єра, паж кубків. Пажі – це завжди щось молоде, щось нове, наприклад, да? Молоді енергії, нові енергії, може казати про дітей, наприклад. Да? От, ну тут дивіться, можливо, знаєте, якась молода особа, котра здатна на лестощі, вона може вас і зрадити. Ви повинні бути пильними в цей день. Ви повинні розуміти, що може бути щось не так, що вас хтось захоче тут на щось обдурити. Тому що по такій позиції карта каже про шахрайство, про обман, про хитрощі з боку інших. Бачите, а поруч у вас відпочинок карта, але тут сварки з колегами. Розумієте, да? От, тож будьте пильними в цей день. Можливо, ще дивіться. Старі звички, карта каже, заважають вам просуватися по шляху кар'єрного росту або навіть в творчості. Ну, якщо ваша робота та кар'єра, да, вона відноситься до творчості, до якогось мистецтва, розумієте? От, то подумайте, які старі звички, да? Можливо, ви, ну, забагато часу проводите з бокалом в руці, да? Ну так буває, ну так буває, да? От, нас до цього з дитинства привчали, тому в нас дуже багато людей саме так відпочивають. От, і потім, звісно, можуть бути, якщо забагато бокалів, да, то буває таке, що люди неадекватно себе поводять, от, і потім можна отримати навіть якісь травми. Тож, будь ласочка, да, можливо, у вас тут, бачите, на роботі, у вас якось робота. Дивіться, ця карта ще, знаєте, я от чим більше роблю розкладів, я дивлюся, що ця карта не завжди саме про навчання, як в якомусь універі, да? <laughs> Ну, такому, в якомусь закладі, вибачте. А здебільшого ця карта каже про життєві навчання, через що вони в нас відбуваються. Да? І тут може бути, ну, отаке у вас навчання, що можете встряти в якісь трикутники на роботі навіть, да? Так само людина може лестити вам, може, ну, наприклад, да, там, побавитися навіть сексуально з вами, а потім казати, що або ти там посунешся, або я зараз всім там фото покажу. Ну, це як крайній випадок, але повірте, повірте, я вже стільки всього від клієнтів наслухалася, да, і в мене теж цікаво було життя, ну і зараз воно <laughs> просто інше. От, тож все може бути. Будьте обережні, бачите, тут людина В прямій позиції, да, вона тримає ногу на своїх скарбах. Але в такій позиції вам буде важко втриматися десь, да, на своїй посаді або ще щось. О, тож тут, можливо, якась буде підстава. Ну і далі, дивіться, десятка пентаклів. А десятка пентаклів каже про новий етап. Це сфера грошей та ваших якихось ресурсів. От, і десяточка, дивіться, тут і про подарунки. Можливо, хтось спадок з вас отримає. Да? Карта каже про фінансову стабільність, і успіх, і щастя тут у вас. Можливо, ви будете, знаєте, обмивати, як то кажуть, з якимось колективом, з кимось ще, придбання нерухомості, можливо, да? Або почнете там покращення робити в домі, ремонт. Ну, в нас люди здебільшого, да, обмивають все. <laughs> Щось почалося, обмивають, щось закінчилося, обмивають і так далі. От. А тут по цій карті, да, вона каже все ж таки про гарні відносини в родині, то у вас є шанс налагодити. Можливо, да, там жінка вам давно просто каже, чому такі перевернуті, да, енергії. Жінка каже, ну давай вже, давай ремонт зробимо, в нас все є, а ви там собі, та ну я не хочу. Ну або чоловік вам каже, можливо, давай там щось купимо, а ви не впевнені в собі, да, і тому у вас якесь протистояння, да, всередині, начебто у вас і гроші є, але внутрішній стан, як жебрак, да, що там щось треба виклянчувати, ще щось. От, то це, ну, тут ви можете все, тобто покращити через якесь вливання, да, пентаклів в свою родину, ви можете покращити і відновити гарні відносини в своїй родині, розумієте? От, ну і карта ще каже про міцне положення в суспільстві взагалі. Тож, якщо у вас, бачите, в цей день зранку, да, ви ще в таких енергіях, ви можете їх змінити і покращити своє положення в родині. Ну і духовний розвиток, любі друзі. Сімка жезлів – це карта, в принципі, переможця. Тут карта, через що буде духовний розвиток? Через ваші дії, тому що карта каже, час відкинути всі сумніви. Да? Робіть щось для своєї родини, якщо ви все ж таки відчуваєте, що це вам дорого. Не чіпляйтеся ви так за свої пентаклі, ви ж не витрачаєте. Іноді люди неправильно себе поводять. Вони купують нерухомість і плачуть від того, що вони вклали туди гроші. Типу, вони сприймають це як втрати. І тоді в них приходять втрати інші. Хтось взагалі ту нерухомість потім втрачає, розумієте? Це неправильно. Ви інвестуєте в себе, ви інвестуєте в свою родину. Тож, звичайно, це краще закріпити гарним чимось, да, якось відсвяткувати. Я не кажу обов'язково пити алкоголь, розумієте? От, але потанцювати, сходити в якийсь гарний заклад, да, купили щось. Звісно, ці події, гарні події, їх так само треба закріплювати, розумієте? Щоб ви потім могли, коли вам трошки важкувато, все ж таки Мали собі, да, в голові оці гарні події, котрі у вас були, і могли таким чином, споглядаючи і згадуючи гарні події, так ви будете себе виводити і потім з депресняка, розумієте, да? От, тож, будь ласочка, зверніть на це увагу. От, тож тут діяти, діяти і діяти, да? Краще щось не так робити, принаймні, якщо прямо в цей день ви не готові купувати, то почніть, скажіть своїй родині, все добре, все добре, давай, обирай, назначай там час на вечір, да, давай, підемо обирати, принаймні це вже буде шлях, розумієте, ви вже почали якийсь двіжняк, і від того у вас буде покращення в родині. Класно, класно, все, от. Ну і ще, дивіться, тут карта вам радить оцінити свої сили, да? <laughs> Якщо ви будете щось святкувати, то, будь ласочка, на що звернути тепер увагу, дивіться, да? Шут, знову таки, ви можете знаходитися в якихось таких енергіях, да, безвідповідальних. З одного боку шут, це про легкість, а з іншого боку це про якісь безглузді навіть погляди або дії, навіть про небезпечні. Ви бачите, можливо, якась людина тут на відпочинку буде чіплятися до вас, да? А ви ж тут собі хату купили, ну, наприклад, да? І ви такі, вау, на коняки, да? Я всіх, я та я там, і туди-сюди. От, а людина неадекватна, наприклад, а людина травмована, а у людини ножик. Ну, в моєму житті були в моєму оточенні у людей, не в мене, слава Богу, але було таке, що людину увезли з дискотеки, там, ну, з танців. От, тож, будь ласочка, да, на що звернути увагу? Будь ласка, будьте рішучими, будьте відповідальними, дивіться, що ви робите, як ви робите, тому що тут, бачите, людина перед прірвою, от, і вона йде, наче, да, тут нога вже для крока занесена, розумієте? От, вона йде. Тож, будь ласочка, дивіться, куди ви йдете по цьому життю. <laughs> Щоб у вас не вийшло так, що ви в якусь, звісно, прірву, тому що тут карта каже, да, про, що може початися чорна якась смуга. От, і якщо ви в таких енергіях будете зависати, да, обнулення воно, ну, є і позитивна, а є негативна. Розумієте? Тобто, якщо ви все втрачаєте, це так само обнулення вашого життя. От, і по старшому аркану, просто щоб ви не застрягли надовго в такому стані, да, безвідповідально. Та я йду, та й ладно, янголи ж зі мною, вони мене підтримують. А янголи, ну, вони ж теж вам дозволяють робити свої помилки, да? Ну, якщо людина вже хоче померти, ну, вони не можуть вам заборонити того, розумієте, да? Тож, будь ласка, не крокуйте в прірву.
Далі дивіться, любі друзі, тепер, будь ласочка, ось карта. Ви можете зробити скрін. Зараз я, щоб не відбивалося, я намагаюся вам так показати, щоб ви могли зробити скрін собі і з нею попрацювати. Ну так, мабуть, найкраще, да? От. Тож, будь ласка, запитайте у карти, яка мені зараз цілюща енергія в цей день допоможе. Да? І карта вам дасть відповідь. Можете отак зробити скрін потім і її роздивитися. Можливо, так буде вам краще, да? Ви потім можете збільшити, більш чітка вона буде, чітка. Ну і так, вам посил від Афіни. Покраще свій нинішній стан, і ти зробиш благосним своє майбутнє. Да? Тобто думайте вже зараз про кожен крок, розумієте, треба в житті взагалі мати таку звичку, прораховувати, ну, принаймні 2-3 варіанти від своїх дій. Тоді ви зможете уникнути здебільшого якихось неправильних дій, котрі вам можуть, ну, якось зашкодити. Запрошую на індивідуальні консультації, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія.